Ви колись бачили таку пару, яка настільки щаслива, що це руйнує твоє побачення. Що я такий один? Ну, добре. І коли бачиш щастя людей, які створені одне для одного, це руйнує тебе. Це зіпсує весь вечір. Я зустрічався з однією жінкою протягом року. В неї п'ятирічна дитина, і вона покликала мене якось. А наші стосунки були на стадії: типу: гей, давай познайомлю тебе з моїм сином, гайда з нами. Він хоче сходити на шоу мильних бульбашок і побачити людину бульбашку. Я кажу, так, людина бульбашка, клас. І яка ціна квитків на людину бульбашку? Квиток коштував 74 долари плюс комісія. І я їй передзвонив після того, як погуглив, і кажу а нам треба саме ця людина бульбашка. Знаєш, я і сам можу робити бульбашки, піду в магазин, куплю мила чи фейрі і бульбашки. Бо як чуєш бульбашки, відразу починаєш думати про бульбашкове свято в парку, де якийсь алкоголік-фокусник такий Так, бульбашки. Знаєте, їм ще треба платити готівкою, бо інакше на гроші накладуть арешт? Але вона скинула посилання, я перейшов на сайт шоу. І цей чувак з Нью-Йорка і влаштовує бульбашкове шоу. Тож ми йдемо на його бульбашкове шоу. І в мене 200 доларів вже нема. І це ще до попкорну. Так що я вже трохи стурбований. За що 74 долари? За що платити? 74 долари. Накляту людину Бульбашку. І ми заходимо в театр, і він величезний, як ця зала, десь на тисячу людей. І усе як Блюмен Групп чи Вегас, чи цирку селей. В нього були лазери, дим, світло, мантії, куліси, і це. В нього ще було відро Було відро бульбашкового соку, воно там стояло. І він виходить. Людина Бульбашка навіть не вітається, нічого, сокябла йде. Він виходить. Та -да -да, та -да -да -да. Дістає мотузку і вмочує її в мило, а потім взяв і натрусив бульбашок. <рігут> і я такий добре, початок покладено доволі непогано. <рігут> Він нічого не дув, просто чук-чук-чук. це просто намахав бульбашок. Він знову вмочує мотузку і робить бульбашку в бульбасці. Знову вмочує і робить бульбашки навколо тих бульбашок. Бере кільце і робить більшу бульбашку біля інших. Бере синю і зелену фарби, капає зверху, фарба стікає і пузир тепер, як планета Земля. Він бере вентилятор і ця курва починає обертатися. Я такий «О, бляха!» Це коштує 74 долари плюс комісія. Людина бульбашка мене вразив, і це було круто. і -во. Дитина, з якою я мав зблизитись, намагається говорити зі мною. А я такий та столи вже цьоба! Ти взагалі бачу, що він робить з милом і водою. Він намахав землю. Взяв соломинку, зібрав дим з дим машини, як з кальяну, і вдихнув його всередину бульбашок. Протягом 45 хвилин людина Бульбашка робив все, що бляха називали діти. Вони казали літак, жираф, лев. І він робив це все таки і жух, дув це прямо на нас. Він запрошував дітей на сцену, типу п'ятирічних, чотирьохрічних, трьохрічних, виводив на сцену і просто поміщав їх в бульбашку, а діти упісювались від щастя. А -а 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 -а, бульбашка боже. І таке проканає тільки з дітьми. Не можна вивезти когось дорослого і запхати в бульбашку. Ми не можемо радіти так довго. У нас є біль. У нас комуналка. Вам 50, Підіймайтесь на сцену і в бульбашку. Витягнемо сраку з цієї бульбашки. Через 45 хвилин після початку шоу опускається екран. І на екрані починає йти відео. І на відео, на відео людина бульбашка ще дитина. І в цьому відео він надуває бульбашку. І все, нічого складного. Він на ганку робить бульбашку і дивиться, як вона летить. Він знову окунає. Робить бульбашку. Дивиться, як летить. Людина Бульбашка бере мікрофон і говорить вперше за шоу. Він починає. Все моє життя. Я любити бульбашки. В нього був акцент, але не зрозуміло, звідки він. Але точно не тутешній. ага. Такого тут нема. Він був здалечини. Ще дитиною. Кожен день я дізнаватися красу мильний Бульбашка. А почалось усе з першого Бульбашка. Я вивчить важливого урока. Мильний Бульбашка навчити мене. Неважливо, наскільки чудовий момент може бути? Завжди пам'ятай. Цей момент закінчиться. І Я був шоці, я такий бляха. Якось похмуро людина бульбашка Тут ти про що ти кажеш взагалі? Але він виправився і продовжив далі. Він каже: Але чому я ще навчитись у бульбашка? Навіть коли чудовий момент закінчується, Ми завжди маємо пам'ятати. У нас є сила створити інший чудовий момент. І він пф, зробив бульбашку. І я такий мати Василева. Якого біса тут відбувається? Цей чоловік просвітив нас мудрістю. Людина бульбашка знайшов зі мною зв'язок швидше ніж будь-який пастор чи психотерапевт. Це потужне послання. Не здавайся, навіть якщо щось розчаровує, Знай, що у тебе завжди є можливість створити новий момент. Сказитись ось чому квиток коштує 74 долари. Це сранча і терапія. Це гроші не просто за шоу, це платня за терапію. Тому квитки і були такі дорогі. Людина Бульбашка розчули в нас. Ми сиділи в натовпі і готові були розплакатись. І настав час грандіозного фіналу. Екран піднявся, на сцену виносять ще два з бульбашковим соком. Тепер у нього дві мотузки, він вмочує їх. І знову людина Бульбашка намахав бульбашок. І поки він усе це робив, з іншої сторони сцени якась жінка вийшла до нього прямо на сцену. І ми поняття не мали, хто ця жінка. І ми не бачили її протягом всього шоу. Якась жінка просто йде сексуально до центру сцени. А діти показилися, бо це вже їх чувак. Один опульбашко, стережись. Ми ж не знаємо, а раптом буде як зу Смітом, і вона дасть йому ляпаса. Тож ми перелякались. Ця жінка крадеться сценою. Людина Бульбашка обернувся, дивиться на неї. Вона дивиться на людину бульбашку. Вона дістає мотузку, вмочує мило, і починає робити бульбашки краще, ніж робив цей сокябле останні 45 хвилин. І тепер у них батл. Він робить бульбашку, вона робить бульбашку. Він робить дві бульбашки, вона робить три. Він робить чотири, вона робить вісім бульбашок і вони ходять туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І ось вони зійшли з центрі сцени. Жіночка дістає скакалку, вмочує скакалку мило. Перестрибує, і вони разом опиняються в бульбасті і цілуються. Екран опускається, і на екрані фотографії з ними, з їх весілля. І Я сиджу там. Ви хоч розумієте, як це шалено? Побачити, як єдиний чувак на землі, який любить бульбашки, якимось чином знайшов єдину жінку на землі, яка так само любить бульбашки. І вони разом виступають по всій країні, беручи 74 долари за квиток плюс комісія. Проповідуючи своє позитивне послання незнайомцям і дітям, і це було просто найпрекрасніше, що я бачив у житті. Я ще не бачив двох людей більш ідеальних одне для одного, ніж людина Бульбашка і його дружина, окрім моїх баби з дідом, не бачив, щоб дві людини так підходили. Це було прекрасно. Я ніколи не бачив двох людей, яким судилося бути разом. І я повернувся до жінки, з якою прийшов, і сказав: Думаю, в нас нічого не вийде. Вашингтон, округ Колумбія. Дякую усім за те, що ви прийшли. Це важливо для мене. Я вдячний кожному з вас. Це любов. Вельми дякую вам. Тільки з повагою. Слава Україні! Бережіть себе, люди!